10 лютого Київська міська рада пообіцяла тимчасово відсторонити директора та художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса. Причина – звинувачення у сексуальному насильстві та тиску на студентів і акторів. Це рішення ухвалили, щоб забезпечити об'єктивне розслідування справи та створити умови для чесного діалогу між обома сторонами конфлікту. Міська влада наголошує, жодні прояви дискримінації, харасменту чи принизливого ставлення в культурних закладах не можуть бути терпимими. А колишні студенти Білоуса, колеги по молодому театру і не тільки, вийшли на мирні протести у Києві та Львові. Одночасно з цим поліція Києва розпочала кримінальне провадження за статтею про сексуальне насильство. Але що саме сталося та хто ініціював розслідування? Усім привіт! Мене звати Валерія Пастушенко, ви на каналі Суспільне Культура. Розбираємося разом у скандалі навколо художнього керівника молодого театру у цьому відео. У січні 2025 року українське суспільство сколихнув скандал, пов'язаний із звинуваченнями у сексуальних домаганнях з боку Андрія Білоуса, українського театрального режисера, театрального педагога, актора, драматурга, перекладача, керівника освітнього теоретично-практичного проєкту «Майстерня молодого», а також заслуженого діяча мистецтв України і лауреата Державної премії Олександра Довженка. На ютуб-каналі «Гвалтівник Білоус» було опубліковано анонімне відео, у якому колишня студентка університету імені Карпенка-Карого розповіла про домагання з боку викладача. Цікаво, що спершу канал називався «Содом і Гомора КНУТКіТ», і там публікувалося відео з репетицій та записи вистав. І саме тут 21 січня вийшло перше анонімне відео, а сам канал було перейменовано. Вона зазначила, що після вступу до університету у 2020 році спілкування з Білоусом переросло з більш формального у особисте, включаючи недоречні повідомлення і прохання надіслати інтимні фотографії. Потім дівчина виступила вже публічно в програмі «Сніданок з 1+1» і там звинуватила свого колишнього викладача. Нею виявилась колишня студентка Софія Сапожнік.
Я поїхала, я зрозуміла, що про це треба говорити, бо я дійсно не думала про це так, як я зараз про це думаю, вважаю. Бо я трошки вже виросла, я дивлюся назад, і я розумію все, що відбувалося, це ненормально, і ми мовчимо, бо є маніпуляція, є така причина, що нам 17-18 років, і він як майстер, як наш гуру, ми не можемо навіть подумати щось погане сказати, бо нам здається, що це так і має бути.
Софія Сапожнік згадує, як Білоус просив інтимні фотографії та поділитися своїми сексуальними фантазіями. А на посвяті першого курсу пропонував купатися голими, адже актори не мають соромитися свого тіла. Після перших звинувачень лавина свідчень тільки зростала. Акторка молодого театру Вікторія Ромашко разом із 45 колегами офіційно звернулася до Департаменту культури КМДА, вимагаючи відсторонення Андрія Білоуса на час розслідування.
Але на зборах колективу 4 лютого директор департаменту культури КМДА Сергій Анджияк заявив, у трудовому договорі немає положень щодо сексуальних домагань, а значить, законних підстав для відсторонення теж немає, і лише суд може ухвалити відповідне рішення. Сам Білоус заперечує ці звинувачення. В коментарі Громадському він назвав це організованою кампанією, спрямованою на те, щоб усунути його з посади і отримати контроль над театром. А ще подав заяву до поліції та вимагає провести розслідування. Тим часом, як повідомила акторка молодого театру Вікторія Ромашко, до поліції подано вже 5 заяв: 3 щодо адміністративних правопорушень, 2 кримінальних. Вона також розповіла, що домагання з боку Білоуса не були поодинокими випадками. За її словами, це тривало всі 12 років, відколи вона працює в театрі. Також адвокатка акторів молодого театру подала скаргу до суду через бездіяльність поліції, яка не реєструє заяви від постраждалих, які звинувачують Андрія Білоуса у домаганнях. Заяву про усунення Андрія Білоуса з посади підтримало 46 людей, і ця цифра стала неофіційною назвою протесту. У відповідь на ситуацію громадяни організували акцію, щоб привернути увагу до проблеми. 10 лютого під входом до молодого театру зібралися протестувальники, які не згідні з рішенням КМДА залишити Андрія Білоуса на посаді директора і художнього керівника молодого театру. Серед учасників акції були відомі українські режисерки, письменниці та акторки Рима Зюбіна, Наталя Ворожбит, Ірина Цілик та інші. Організаторка акції Катерина Пенькова показала відкритий лист до мера Києва Віталія Кличка з вимогою розслідувати справу Андрія Білоуса, який тоді підписало 1420 людей. 46 молодих людей не побоялись піти проти ґвалтівника і його гнилої системи. Ми всі бачили це відео. Вони встали, коли Білоус сидів в залі. Вони заявили про те, що їх ґвалтують і морально калічать. До поліції подано 3 заяви актрис про домагання і 2 заяви про насилля, які тягнуть на кримінальну справу. А тепер Департамент культури КМДА розповідає нам, що немає підстав для його усунення з посади на час розслідування. Це що за абсурд? Ці люди в реальній небезпеці. Кожна маленька дія важить. Актор молодого театру Олександр Ромашко каже.
Важка ситуація, бо вона назрівала всі ті роки, це 12 років, які Білоус обіймає посаду художнього керівника.
Паралельно мирний протест на підтримку молодого театру відбувався і у Львові біля оперного театру, де зібралося понад 60 учасників акції. Це були переважно актори і акторки львівських театрів, а також студенти-актори. Фрагмент акції опублікувала у своєму інстаграмі акторка Дарина Федина. У своєму коментарі для Громадське Андрій Білоус відкидає будь-які звинувачення та заявляє, що готовий до офіційних перевірок. Однак він обурений тим, що вирок йому виносять не суди, а соцмережі та вуличні акції. Він каже, що суспільство, яке відмовляється від презумпції невинуватості, має ризик повернутись до часів, коли долю людини вирішував натовп, а не правова система.
Попри це, він запевняє, що готовий до розслідування і наполягає на перевірці всіх звинувачень у рамках закону. Київський національний університет імені Карпенка-Карого спочатку називав звинувачення чутками від невідомих осіб і запевняв, що жодних скарг не отримував. Щоправда, згодом університет повідомив, що отримав перші офіційні скарги та передав їх правоохоронцям. Викладача Андрія Білоуса відсторонили від роботи. А вже 10 лютого стало відомо, що ще одного працівника, Юрія Висоцького, також усунули від виконання обов'язків. Службові перевірки тривають. Тим часом у соцмережах шириться флешмоб «Не мовчи». Під цим хештегом актори, акторки, колишні і нинішні студенти творчих вишів розповідають про харасмент, а також булінг і насильство, з якими стикалися під час навчання і роботи в театрах. Історія з Андрієм Білоусом виявилася лише частиною великої проблеми. Вже з'явилися нові звинувачення проти інших викладачів. Наприкінці січня стало відомо, що актор Юрій Висоцький, який викладає в університеті імені Карпенка-Карого, міг чинити психологічний тиск на студентів. Журналістка та інтерв'юерка Аліна Доротюк опублікувала велике відео на своєму ютуб-каналі про приниження і домагання з боку викладача, де коментарі дали його колишні студенти і студентки. А кількома днями раніше ще один колишній студент університету, а зараз блогер Андрій Шимановський, опублікував у своєму інстаграмі пост про неетичну поведінку Висоцького та сумнівні національні погляди. Сам Висоцький заперечив свою провину, зазначивши, що ніколи не отримував скарг на своє викладання і не дозволяв собі недоцільного фізичного контакту або психологічного тиску на студентів. Він вважає, що ці звинувачення є спробою скомпрометувати університет. 10 лютого стало відомо, що Юрія Висоцького усунули від виконання обов'язків. Ще один викладач Олександр Балабан із Київського національного університету культури і мистецтв уже відсторонений від викладання через звинувачення у домаганнях. Однак не всі погоджуються з рішенням вишу. Частина студентів вийшла на акцію з вимогою повернути викладача. Учасники протесту закликали не вірити чуткам і скандували його прізвище, тримаючи плакати. Що стосується самого Олександра Балабана, він не давав публічних коментарів. Після оприлюднення звинувачень викладач припинив роботу в університеті за згодою сторін. Ми також нагадаємо, що у 2021 році викладача університету Карпенка-Карого Володимира Талашка звинувачували у сексуальних домаганнях. Колишні студентки вишу розказали, що український актор та режисер, народний артист України, запрошував студенток додому, робив відверті фото та схиляв їх до інтимних стосунків. Після публічного розголосу університет відсторонив Талашка, а згодом він звільнився за власним бажанням. У 2023 році Національна поліція заявила, що не знайшла доказів кримінального правопорушення, тому провадження і не відкривали. Розслідування завершилося без юридичних наслідків для Талашка. Суспільна культура продовжуватиме слідкувати за подіями навколо звинувачення Андрія Білоуса. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, а також читайте наш сайт, де ви знайдете усю інформацію по цій темі. Це було шоу «COOL'ТУРИМО». Мене звати Валерія Пастушенко. Побачимось!